От чого ви не пускаєте?
То ніби, ніби видалили, але процесуального рішення про видалення не винесли.
Дивіться, всі свідки, що в судовому засіданні в Тернопільському міськрайонному суді Грифон і прокурор, де немає складу злочину, по сфальшованій справі бояться гласності, виділяють журналістів. Ви всі є свідками. Я перепрошую, ухвала судді є Берегуляка, що не дають можливість знімати в відкритому судовому засіданні. Поясніть мені, будь ласка, чому ви виконуєте злочинні накази судді? Ви не боїтеся кримінальної відповідальності? сто сімдесят перша стаття. Я просто не хотіла вже знімати так відкрито, тому що він шоу робить і переносить справи весь час.
Ви з ним вступіть в драку і хай викликають наряд міліції.
Я вже викликала.
І тоді його особистість буде встановлена.
Пустіть мене, будь ласка.
Цього юнака.
Ви не маєте права мене не пустити. І тут купа людей сидить, всі свідки. Всі є свідками, що це грубе порушення прав людини і журналіста. сто сімдесят перша стаття.
Як його особистість?
сто сімдесят перша стаття. До п'яти років ув'язнення. Ви хочете зараз Ігоря Берегуляка сидіти? Він вас підставляє, ви розумієте? Он вам адвокати всі скажуть, що підставляє вас. Я розумію, що ви слуги суддів і прокурорів, які фальшують, а потім вимагають кілька тисяч доларів з людей, де немає складу злочину.